Гарного всім дня! Сьогодні ми маємо неділю, вихідний, 5 березня. Я вирішив зняти дуже цікаве відео, продовження першого відео про черенковку хвойних порід. Це метод вегетативного розмноження, а саме черенкування декоративної форми власної селекції. Ми будемо говорити про селекцію, а саме про виведення нових декоративних форм. В нашому розсаднику, розсадник називається Flora UA, ми знайшли на маточному дереві дуже цікаву брунькову мутацію на туї плікаті, це туя складчата або туя гігантська. От як видно на відео, гілочки, а тут йде брунькова мутація яскраво жовтого забарвлення. Видно гілочки. І одна гілка дала яскраво жовте забарвлення. Це називається брунькова мутація. Для порівняння я взяв декілька сортів, які гарного жовтого забарвлення мають влітку. Це теж туя складчата Goldie Forever. Будемо порівнювати. Вона зовсім інакша. Вона влітку дуже-дуже гарно жовтого кольору. Взагалі вона має 4 кольори. Тому і називається Forever. Далі взяв тую східну, туя Orientalis, Aurea Nana. Теж влітку вона дуже гарно жовтого кольору. Ну зараз вона бронзового кольору. Чому вона такого кольору? Бо ще не почався активний сокорух. Коли починається активний сокорух, вона змінить свій колір, стане досить гарна, насиченого золотистого кольору. Також карликова форма туї західної, форма називається Мір'ям. Теж дуже гарна жовта форма. Ну, бачите, вона зараз в порівнянні не є така жовта, насичена. Теж туя західна. Взагалі це є брунькова мутація, так само як на цій гілочці знайдена. Брунькова мутація на туї смарагд знайдена в Нідерландах у 2000 році. Вона повільніше зростає і має золотисту форму. Для порівняння теж туя західна смарагд, поляки кажуть золотовка, туя західна Golden Smaragd. Вона не має такого жовтого насиченого кольору. І саме одна з самих насичених жовтих це є туя янтар, західна. Вона підходить, але хвоя, як ви бачите, менша, тому є ймовірність, що через років так 10 це буде дуже, дуже цікавий і популярний сорт. Як ми ще її назвемо, ми не вирішували. Поки що ми хочемо її зачеренкувати. Будемо черенкувати двома методами. Методи ці описані, розказані подробно у попередньому відео. Я зняв відео про черенкування у агроперліті і у закладка на стратифікацію черенків з подальшим висаджуванням у парники. Ми почнемо зараз черенкувати. Ми закладемо декілька. Тут в мене є бокс уже з черенкованими, з закладкою на стратифікацію. Як бачите, він запотівший. Там дуже хороше, я взяв його з теплиці. Ми закладемо сюди декілька черенків на стратифікацію. Як я бачу, тут я можу взяти 4 черенка всього. А два посадимо в агроперліті. Як садити в агроперліт, в попередньому відео є. Отже, почнемо. Відриваємо. З п'яточкою беремо. Беремо оці черенки, що мають варігатність. Як бачите, один черенок має неповну варігатність, верхушка вже не варігатна. Цей черенок повністю яскраво жовтий. Навіть самою яскравою, якщо порівняти, в нього досить цікавий колір. І я спостерігав влітку, влітку він ще яскравіше жовтий, коли є сокорух. Заготовлюємо черенки. Так, цей піде, він менше піде в агроперліт. Цей теж в агроперліт. А ці більші ми поставимо на стратифікацію з подальшим висадкою в парник. Власною селекцією ми займаємося давно. У нас вже є декілька власних сортів, які ми самі знайшли. Є різні типи селекції. Є от брунькова мутація, наприклад, селекційний відбір з сіянців, також відміні мітли. Про це ми поговоримо в слідуючих відео. Я планую зняти відео про гінго білоба. Якраз там є представлений екземпляр власної селекції, про який ми поговоримо. Між іншим, я на основі цього екземпляру захищав магістерську роботу спеціальності лісове господарство. І там у мене були декоративні форми, щеплення гінго та власна селекція гінго білоба. Продовжуємо заготівлю черенків.
Черенок робимо, щоб він мав 3-5 см. Тут, як бачимо, верхівку ми трішки заберемо, бо вона не має вираженої. Як обрізати черенки в попередньому відео є. Так. І ще один лишився, дуже гарний череночок. Так. От такий з одревеснівшою частиною получився дуже гарний черенок. Яскраво жовтий. Якщо беремо порівняння з маточним, на якому він ріс. Це теж декоративна форма туї гігантської або туї складчатої, латинь туя пліката, називається корнік. Він теж має кінчики забарвлення, дуже гарного забарвлення, але коли вступає в зиму і закінчується сокорух, він стає от такого приблизно відтінку. А цей черенок на зиму не втрачає свій колір. Далі беремо різопон 1%, вмокуємо, стрісаємо, приблизно 1-3 см черенка повинно обмокуватися у порошок різопону. І так, ці два черенки ми вирішили поставити на стратифікацію для утворення калюсу. Зав'язуємо резиночкою, легенько змочуємо. Беремо паперовий рушник. Це звичайний паперовий рушник. Дуже хороша серветка, хорошо пропускає вологу і повітря. І замотуємо нею. В кінці закладаємо. Так, і знову резиночка. Черенок, де буде утворюватися коренева система, знаходиться у волозі, але одночасно з доступом повітря. Змочуємо. Гарно змочуємо, щоб вода аж капала. Беремо кусочок агроволокна приблизно 50-ї плотності. Теж замотуємо, бо серветка може розтворитися. Взагалі я роблю по 40 черенків в одну таку пачечку.
От у нас вийшло підготовлене на стратифікацію. Беремо наш бокс, відкриваємо, як бачите, тут капельки, гарно він уволозить. Це наші заготовлені черенки, один з боксів я взяв. Тут приблизно 1000 черенків. Є записано в зошиті, скільки тут черенків, які тут черенки знаходяться. Це все є записано в зошиті. От, наприклад, я витягнув одну пачку. От туя західна, Споті смарагд. Є бірочка, що вона підписана. Тут 40 черенків. І в боксі, як ви бачите, дуже багато. І закладаємо на стратифікацію. Даний бокс обов'язково зволожувати. Таким методом не треба поливати. Обов'язково провітрювати. Раз у 2 неділі обробити Превікором Energy або Магнікором, щоб не було процесів якихось загнивання. Орієнтовно через місяць, може трошки більше, може трошечки менше, залежить від погодних умов, уже з каліусом, з початком утворення кореня, ці черенки ми висаджуємо в парники, де вже температура на вулиці стабільна, немає морозів. Заготовили ми їх до початку сокоруху. Про періоди черенкування є в попередньому відео. От таке цікаве відео я вам хотів зняти про селекцію, як вона знаходиться, як вона появляється, з'являються взагалі нові сорти. Через років 7-10, можливо, на ринку появиться новий сорт, який ми вже назвемо, і це буде сорт власної селекції. На цьому все. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаю. Всього найкращого. До побачення.